Вниз. Пішли вниз.
А, боже,
Ну чуть-чуть потоп стався.
Beware of the King. Коротше, тут за нами буде охотитись сільотка. Оселед.
Ого.
Давай, починається One Piece.
О, тут та ще лодочки є, ніфіга собі.
На.
Вирушаємо дорогу. Заводь шарманку.
Ого, оце мене паяє. Попікати кажеш?
Йоб твою мать.
Давай.
Ромео, заспівай мені пісні.
Я курю, мені.
Вся пісня буде запікана. А то маяки весь час сигналять? Чи може це якийсь тривожний знак?
Та їбать його в рот, хай столить уже. Лягай. Амонгаз.
Йо-моє!
Оце в мене клітка на голові.
А ти імпостер тепер. Чекай, як це вдіти? Я взяв це.
Ми з тобою так похожі, брате.
Ух ти. Нас, певно, використовуватимуть як наживку. Вітаю.
А чому тут. О, дивись сюди!
О, бляху! Витягніть! У, хто проживає на дні океану.
Губка Боб, квадратні штани! Чуєш, печера якась.
А.
Нарешті.
Бургер Кінг говно, більше не буду там їсти.
Боже.
Згадав.
Оце так.
Йо, RTX 4090. Де ти?
Тут є.
Фіга ти темний. Рація. Напевно.
База, база! <laughs>
Йопта!
Хто дзвонить?
Що за діч, як цим користуватись? Пішли.
Хватить.
Не.
Hello there.
Я тебе ненавижу, суч. Але гамно.
Крив, прикинь. Яка випадковість, я нечайно, я не думав, що так станеться. Бляха. Лего, конструктор, тепер тебе збирати по частинам треба. А все, упав ти, все. Збирати більше тебе не буду. У мене інструкції нема. Ага. А, то во як тебе зібрати. А тебе вже нема, ти все. Ти втрачений. Що?
Ура! Перезапустив.
А, вон.
Єбать! <laughs> Боже.
<laughs> Що ти наробив? Як мені міст тепер пройти, я не поняв.
У мене така істерика, я не...
<laughs>
Ай, да їб в рот. Ні, гіпопотами. Тікай!
Гриби не ті були!
Ні!
Гриби!
А! Дім, рідний дім.
Стрілка, коло, квадрат. Фіга ти біт заграв.
Чуєш?
Чую.
Тікай, сука.
Йопт! Ну його нафіг! А-ха-ха! Іди в сраку, іди, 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 іди. Фіга ти, йо, ти. На!
<laughs> Боже, класно.
Ха-ха! Я тебе зараз як вріжу, гнида. Успокойся. Херачим його бензопилу.
Тікай! Ти живий.
<laughs> Прикол.
Єбать, дилдо.
О, спрінгтрап уже не той. Жбо, нафіг! Перестарався трошки.
О! Короче, бач, треба цей переключатель.
Прикол.
Всі їх передьорнути.
Таймер пішов. О, прикол.
О, боже!
Криса! Вайтік!
Мене нема!
Мене закрили в тюрязі!
А! Моя ничка, ні!
Тебе вбили.
Не дивись на неї.
Ніфіга собі.
Ні.
Набір суїцидника.
Аж залагало. Опа, опа, опа. Що мені друг бажав смерті. Умови. А, їба.
Ой.
Фу.
Where are you, Scooby-Doo? 4, 1, 5, 3, 1, 4.
Перемога, Дарти.
Во, видиш, я розумний.
Та блять, а хто будив? Короче, треба зайти в будинок і закрити двері. Ну, я так поняв.
У нас не виходить двері просто відкрити, ти про що?
Чуєш? 3
Чую.
поділити на 90 скільки?
Багато.
Прям, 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 прям.
Тихо, тихо, йо-йо-йо-йо, тихо.
А, дебіли, мене не чують.
Дуже дивно, може ти тихо говорив, ні?
Певно.
Чуваче. А ми де?
Ми там показує крапочка. Що ми сюди кліпальний. Тікай!
Сквідвард вже не той. Та твою мать! Уті, путі, уті, путі. Чому ти я як макака виглядаю? А, я тюбік. Це не той будинок був. <laughs> Ой, двері поломані.
Нормально.
Ліво.
Я тут, ще живий.
Можем тікати.
Бля! Тип, я зараз здохну. У мене нічого нема.
Не розстраюйся, будь на позитиві.
<laughs> Ти гнида.
У мене самого немає.
Джеронімо! А, ні, ні хрена, я намахав тебе. О, тут якраз цей! Бля!
О, боже, прийом, прийом. О, ерор. Угу! Ура, паяє! Ура! Спідран. Мек.
Иди сюда.
А я не хочу сюди. Ах, їду.
Ти ви тут, правда? Скільки всяких.
Я Гордон Фрімен! Це все? Слава Богу.
О, привіт, дебіл. На, помийся.
<laughs> Це і бонька. Дякую, поміг.
Що ти, тюбік? Тіп, та це всього вода, що ти?
Очкоголовий.
Я би навіть сам обідався. Ти тут давай зі словечками трошки поосторожні.
Невже це вихід? Ми вийшли з бекрумсу?
Марафон? Побігли марафон?
Готовий бігти. Включи мельниці, поняв?
Та не поняв я.
Hello, darkness, my friend.
А там.
The next road is the next.
Ти що, кончений?
Ну його нахуй.
Кентік, ти кончений!
Але то конь.
Фу. Фу.
FNAF Security Breach, ура!
Security breach.
Дев'ятий FNAF! 931 номер.
Кажи.
901, 901, ти ж такий. Угу.
Ну відійди, відійди.
9, 3, 1.
Нарешті.
Зашибіть.
Hello, and welcome to the MEG Civilization. Our with private one-bedroom studios and advanced safety devices, you're sure to stay safe.
Ти телевізор дубіна. Я хотіти пригнути.
Двері. Бля, що це?
Я щось пропустити? Да!
Я так від цього.
Що то було?
Я від цього так прихуй, бля, по повній. Світлофор. Де я на?
Що це таке? Я і... Що це за...
Хочеш фокус?
Так.
От був Віталік. І пропав Віталік.
Ти де заховався, підара? Ні, ну ти під мене кинув, конечно.
Привіт.
Починається цікаво чи не цікаво?
Інтересно. Скоро вихід. Мегого.
Я понял. Бля, ну я в тюрязі тепер. Бля, тікай! Встань! Встань! Вставай!
Я понял.
Я тебе ненавижу, підар. Карма за те, що ти така гнида, бля. Я тебе ненавижу.
Ну вибач. Фонариком
Фонариком кажеш світити ти, бля.
Кай! Який хелло, ідіть у сраку. Бегай!
Єба! Але наїб. З тобою все гаразд?
Фух.